Вітаю всіх в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Світлани. Подивимося, що у нас є. Такі гарні великі перли, низочка таких дрібніших, але також натуральних. Крихта темніша, світліша бурштину. І тут розірване намисто з такими вінтажними намистинами. Ну і, звичайно, лист, який Світлана написала, зараз я його перечитаю і беруся за оновлення. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені намиста для Світлани готові, і подивимося, що у мене вийшло. З побажань Світлани було зробити два багаті п'ятирядні намиста. Одно із перлів і одно із бурштину. Намисто з перлів на п'ять низок, як і бажала Світлана, додала позолочену фурнітуру, тому що, щоб було багате, треба дати позолочену фурнітуру. Ось. По центру дала найбільші, дала такі намистинки і дала шапочки біля намистинок. А і між центральні дала роздільно, щоб вони плавно згиналися. Дала такі, це вулканічна лава кольору позолоти, і на закінчення дала менші. Оці додала свої, щоб був, щоб не тиснулися, щоб був м'який перехід до конектора. І ось таке закінчення. Замочок з ланцюжком. Перли ці досить великі, десь, може, дванадцять міліметрів має, десять на дванадцять на тринадцять, ну дуже гарні. І намисто, направду, вийшло багато. Ну, як, як я вважаю, що позолота і перли, то самий найбільш вдалий. Ну, можна срібло, хто носить срібло, ну, але в позолоті вони дуже гарно дивляться. І нюанс такий, якщо камені дуже гарні, відповідно, не треба багато фурнітури. Як бачите, я багато не давала, тільки оцей перехід. І ще Світлана попросила дати ті центральні. Так що фурнітури при гарному камені багато не треба. Чим камінь гірший, тим потребує більше його облагородити. Друге, там були два види бурштину, круглий і крихта. Я вирішила їх розділити і не мішати разом, щоб та крихта не вбила красу оцих круглих намистин. Світлана хотіла з такою птахою. Фурнітури тут я вже дала більше, тому що, щоб витягнути на три низки цю кількість намистин, це є одне, і друге переходи і прикрасити, ну, багато там нюансів, чисто технічних, тому фурнітури вийшло більше. Якщо навіть так, то тому що це є не бурштин, як, а це є імітація. Але її не видно, вона виглядають намистинки як бурштинові, сховалися у фурнітурі, так що фурнітури дуже багато тут вийшло. Дала ось такі намистинки, дала бронзу і античне золото, щоб воно зіграло з цією птахою і в той же час, ну, трошки яскравості додавало. Їх не дуже видно, ці золоті намистинки, але намисто виглядає більш нарядним. Дуже таке все філігранне, такі переходи плавні, ось такий конектор і на закінчення. Ось так. Оці намистинки вам не показала. Ну, тут різні є шапочки, чисто під розмір підбирала, щоб воно гарно все лягло. Як на мене, намисто вийшло дуже багате і таке цікаве і красиве. Із крихти там було два види, я їх об'єднала разом і зробила п'ятирядний, як Світлана і просила. Ось, додала такі згарди для яскравості і краси вишиванка. Крихту посортувала по розмірах, по центру дала більші і на зменшені. І ще Світлана просила венеційку, то я її сюди додала, тому що вона хотіла до перлів, до перлів воно не підходить, колір заяскравий і перли губляться, не втрачають свою красу, тому що весь акцент іде на венеційку. А тут вона не так вже помітна, в той же час додає такої якоїсь цікавості. Ось, посортувала, як я вже казала, по розмірах. Вони дуже кривенькі, дуже, між кожну давала, то, що я казала, дуже багато фурнітури потребують, щоб витягнути цей камінь, щоб він гарно ліг. Ось дала такі намистини венеційки, фурнітурні, перехід і решту сюди. Ланцюжок дала довгий, тому що я використала весь бурштин, що був. Але якщо буде бракувати довжини, то Світлана собі зможе ланцюжком її подовжити. Тому що намисто велике і, можливо, схоче коротше, можливо, схоче довше, ну то як їй. От таке мені вдалося зробити намисто. Це все, бо, як я казала, мали бути два намиста, вийшло три, так що трошки цікавіше. Всім гарного дня і до наступних переробок.